Микола Хвильовий. Досвітні симфонії. Аз єсмь робітник. Моя буденна блуза, що погляди сині коханки вмить помутніли від шторму, в поглядах синіх коханки стогнуть пороги, в поглядах синіх коханки в муках рожеві дороги. Стрілець той знає смак, коли запахне перший вистріл, а ти, весна, ти затрояндила в повітрі листім. А то здивовано тополі зашелестять і змовкнуть, а там вгорі неясно зашумує, і от белькочуть над головою журавлі. Ой, журавлі! А то з повітрям ніс веде переговори, і баско б'ється в ґрунт моя жага, бо з кобилиці ллється сонце. Я бачив ніжки під кущем, бунтарка кров, експрес на волі прохав і плазував, і ще, і ще, а обрій розплескав солодкий стогін. Ах, я не зрівнюю пахощі своєї блузи ані з поглядом синім коханки, ані з смаком першого вистріла, ані з мукою в тих журавлях. Моя блуза пахне вугіллям. До гавані летіла хвиля віялом, а там розбилась і потонула над морем. Коли це було? Ат, то пахне моя блуза вугіллям. Моя буденна блуза і погляди сині коханки, що вмить помутніли від шторму. В поглядах синіх коханки стогнуть пороги, в поглядах синіх коханки, в муках рожеві дороги. Зачорніло на путі, а на серці синій смак. Там, на плесах за горами, за горами на узліссі задрімала осінь. А ми до брами йшли з посьолку Чи християни у катакомби? Середньовіччя сниться. А там вже підіймався вгору гомін, і вже гуде, гуде, і розсипається залізо. До неба ліземо в задумі. В списах, чи, може, над списами, круки заснули, стережуть, а далі простір, фіолети, а далі, далі трап, і води, води розплескались блакитного цебра. Сонце, засмійся у мій кошик, полоскочи моє блискуче золото, як я замріяну далеку далину. Полоскочи і їх, а з ними я, оті поеми героїчні, що викликають до чола віки епохи. Сонце, я такий романтик, як і ти, і до моєго серця завжди нового, свіжого, свіжого, наче липовий цвіт, босоніжки феї, золото ліризму під жаги зітхання з криком, з криком упадуть. Сонце, ох ти, сонце моє, а все ж таки і ти захмарилось. Думаєш? Замислилось сонце, крізь повінь хмар в глибині вод замислилось сонце, розтаборилась тінь, яка глибінь, яка глибінь, коли замислюється сонце.